Так, ось і дивіться, сьогоднішній наш день. Знімаю, бо світла немає. Трошки темнувато. Значить, забили ми наших ось п'ять качечок. Шоста там ще лежить, я її не опалив, зараз буду опалювати. Значить, що я скажу по ваговій категорії. Селезні в нас виходять десь до чотирьох кілограм. Ось тушки такі. Одна качечка у нас, ось качечка, вийшла е, десь три кілограма. І дві молодих качечки, одна ось сама така кіло вісімсот. Так, і третя качечка в нас вийшла два, десь чотириста. Оце такі в нас шипуни індокачки. Все, зараз я буду їх розробляти. Заснімати вам не буду, тому що, я думаю, всі вміють розробляти. Хто не вміє, в YouTube, на YouTube повно цієї інформації. Розробляю і, готу-, і залишаю до завтра. Ба-, завтра вже будемо робити тушонку. Хочу подивитися, скільки, який вихід м'яса з них буде і що буде. Все, працюємо. Оце такий плідний день у нас сьогодні. Всім доброго вечора. Так, все. Я цю сторону вже, як я вам сказав, поїлочки познімав. Бачите? Зараз кроликам нашим ось достану сіна, покормлю. І вже дознімаю тут ось наші поїлочки вже. І хай цей край я вже зняв. Остався в мене цей край. І там я вже у наших парубків теж познімав вже поїлочки. Ці поїлочки, он дві висять, вони пусті, там нема нічого. Все. Зараз я кормлю. Оце такий бігом вечірній обхід у мене в кроликів. Кормлю. Бачите. Комбікорм, що я мішаю. Кормова добавка соя і макуха. І нашим хлопцям на вечір овес даю. І комбікорм диканька, це нашим цукрольним і тим, хто ко-, корме нашим мамам. Все, бігом я зараз управлюся. І потім уже вам засніму вже кінечний результат про те, що я вже зробив. Дивіться, хто в мене проживає в крольчатнику і в курей. Бачите? Це в мене новий тут хазяїн появився. Рижик. Такий без, безобидний кіт. Ганяє в мене тут пацюків, мишей. І дивіться ще, хто в мене тут живе. Це в мене сусідський кіт.
А це ось мій внизу, бачите? Отак вони і живуть разом у мене. І охороняють моїх курочок і кроликів. Бачите, не боїться нічого. Біжи на вулицю. Біжи, кіць. Я йому там оставляю місце. Він попід цим раз проліз, побіг. По нуждам сходив і прибіг вже. Оце так. Отакі в мене господарі ще появилися тут в моєму господарстві. Так, ось і все. Я вже вправився. Все, всім все роздав, сіно роздав, корм дав. Зараз все, воду в поїлочках он вилив. Злив точніше. Зараз вилью. Все, тут у мене теж, бачите, поїлки вже зняті. Все наведено, все заховано в цей мій міні-бар. Так скажем. Яєчка вже забрав, все, більше нікого не турбую. Пішов тепер і сам відпочивати. Так, і сьогодні воду давав з молочною кислотою. Бачите, колір який. Трошки жовтуватий. Всім привіт! Так, і наш сьогоднішній день розпочався з виготовленням нашої качачої тушонки. Значить, тушонок, я вам хочу сказати, рецептів дуже багато, але я вам розповім, як роблю тушонку я. Швидко, смачно і мене не забудете. Значить, що я роблю? Оце, зразу хочу сказати, оце з наших шести качечок у нас тут вийшло, навіть це з п'яти, бо я одну качечку оставив, буду коптити. Получилось шістнадцять баночок тушоночки такої буде. Значить, що я в таку півлітрову баночку вкладаю? Значить, я вкладаю, бачите, лаврове листя одне, три чорних перчини, одну душисту перчину, сіль, пів, чайну ложку. І зверху, щоб було вкусніше, я додаю свинячого сала. Так як наші качки мускусні, вони не такі жирні, як е, качки там, допустим, фаворит голубий, муларди, вони жирніші. У них м'ясо дієтичне і вони не такі жирні. Але тушонка дуже смачна. Я вже третій, четвертий рік роблю і дуже задоволений цією тушонкою. І не тільки я, вся моя родина і мої друзі. Все, оце зараз я закатую ці баночки і буду ставити їх в наш новий автоклав. Будемо провіряти наш автоклав, як він себе поведе. І дам тоді невеличку характеристику вже самого його в процесі роботи. Все, починаємо закатувати. Так, все, ми загрузили наші баночки в автоклав. Поставили, зараз температура у нас двадцять градусів.
один і сім атмосфер. Значить, що мені зразу скажу, в ньому не сподобалося. По-перше, коли я виставив перший ряд баночок, ще вроді би нічого. Другий ряд баночок просто він розлізся. Е, е, сама оця широка, широка, як правильно його сказати, і баночки не держаться гурта, вони розсипаються. Е, е, лишню баночку не вставиш. Якщо вставиш, то вона максимум прижимається до стінок, щоб вона не лопнула. Ще одне. Е, от у старому автоклаві з-під е, балона е, банки е, майже не вспливали вони. Там ви самі розумієте, як іде балон. Тут банки зразу всі повспливали і отак плавають. Е, у мене баночки не півлітрові получилися, трошки менше. Може, із-за цього. Не можу сказати. В общем, все поставили, налив я води. Не робив я, щоб було літру води на це все. Я е, залив, залив банки десь по три по, е, сантиметра, по два-три сантиметра зверху банок водою. Все, поставили. Подивимося, пробна партія. Бо у нас баночок шістнадцять штук. Подивимося, що з цього вийде. Так, дивіться, пройшло хвилин десь тридцять. Наш автоклав колір не змінив. Не змінив. Ви бачите, яка температура вже сімдесят градусів. І десь три атмосфери майже в нас. Ну, будемо дивитися, що далі. Оце так поки. Так, все. Зняли ми наш автоклав з газу. Він вже холодний. Тільки що я вже здув до нуль атмосфер. Зараз ми його відкручуємо. О, легко відкручується. І спробуємо. Ага, кришечка щільна. Щільно тримається. О, є. Зірвали. Так, зараз ми її поставимо акуратненько. І достаємо наші баночки верхні. Так, дивіться, те, що я вам і говорив. Бачите кришки? Немає ніяких продавлень. Немає нічого, всі кришечки рівні. Дивіться. Бачите?
Бачите, що кришечки всі рівні, нема такого прямо вдавленого туди. Ето. Все. Сподобався мені автоклав. Кришки знову мене не підвели. Все, тушонка в нас буде. Все. Всім всього найкращого. Ось така в нас вийшла. Потім зблужимо це. Все. Все, Віруня. Віруня достане.